По розтермінуванню в мене є інша думка, і насправді, якби мене прийшов інвестор, запитав: Володимире, що краще купляти зразу на всю суму чи розтермінування, то я би, мабуть, швидше би радив розтермінування.
Угу.
Я тобі поясню чому. Тому що коли ти вкладаєшся в об'єкт нерухомості, особливо в тебе є сумніви щодо того, чи може добудуватись, особливо в наш час, коли ти ж бачиш, що відбувається, то я, наприклад, тридцять відсотків я собі вклав в нерухомість на етапі котлована, на етапі будівництва, воно побудувалося, трошки будиночок виріс, я доклав ще тридцять відсотків, і на фіналочку, коли вже будинок вводиться в експлуатацію, я допла-, доплачую всю суму. А, я ж не кажу про те, що ти казав, що я ж розтермінування, це я входжу з не своїми коштами. Чому? Якщо я маю з тих же сто тисяч, то я можу тридцять, тридцять відсотків з цієї суми вкласти, а інші покласти на інший об'єкт, тому що, ну, апартаменти будуються там рік, півтора-два роки, правильно? І за тих півтора-два роки я вкласти в якісь там облігації на фондовому ринку, їх прокрутити, заробити десять відсотків і тоді докласти собі до цього. При цьому мінімальний ризик, якщо, наприклад, не добудується об'єкт, то що я втрачаю? Я втрачаю тридцять відсотків, а не сто.